Ваш внутрішній спокій напряму залежить від вашого тіла. Якщо тіло постійно в напрузі, в голові також буде постійна напруга. Якщо ви не навчитеся розслаблятися, ви не зможете виключити ваші внутрішні діалоги. Тому що там це завжди напруга, це завжди протиборство двох сил. І для того, щоб їх примирити, вам потрібно навчитися розслаблятися. Для того, щоб попрактикувати розслаблення на протязі дня, старайтеся декілька разів сканувати своє тіло, лопатки, спина, щелепа, м'язи лоба. І спостерігайте, чи вони напружені, чи вони розслаблені. Якщо ви бачите, що вони напружені, просто старайтесь їх розслабляти. Також для розслаблення дуже хорошою практикою буде дихання. Просто сідаєте і на 5 хвилин спостерігаєте за хмаринками і просто дихаєте. Найдіть для себе цих 5 хвилин і будете вражені від результатів. А якщо хочете більш детальніше потренувати ці практики, заходьте в клуб неперервного саморозвитку. Деталі в Директі.